Добрий день. Я вже робив розпаковку засобу для очищення води кавоварки Delonghi. А зараз замовив фільтр. Ну, вже наперед, щоб був для води. У мене тут стоїть в кавоварці фільтр цей. Ну, а наперед вже буде запасний варіант. І зараз продемонструю приготування кави капучино. Хай готовиться. А я поки що відкрию. Замовляв вало цей фільтр для води, тому що вода у нас неякісна. Ось такий фільтр, я його не буду розпаковувати. Замовляв вало і це, і засіб для очищення кавоварки від накипу, і для води. Ось приготовлення молоко. А далі буде кава. Покажу, який напій готує ця кавомашина. Теж брав її вало. Всі аксесуари теж там замовляю, якісні. Так що рекомендую. Кава дуже-дуже смачна. Ну, дивіться, яка смачнюща кава. Капучино. Всім гарного дня.